Привіт! Мене звати Юлія, я авторка курсу «Бджолимо на 200» з української мови. Це курс, який розраховано на 3 місяці підготовки до НМТ у швидкому форматі. І за ці 3 місяці ми будемо вивчати всю програму НМТ, яка нам потрібна, і будемо проходити пробні НМТ. 5 пробних НМТ у нас заплановано на курсі. Який формат курсу? Уроки в відеозаписі, тобто ви можете їх переглядати протягом тижня тоді, коли зручно, і ви не прив'язані до часу. Також у вас будуть конспекти, презентації і будуть тестові домашні завдання. Для домашніх завдань є розбори у відеоформаті також, там, де я пояснюю найбільш такі моменти, в яких учні помиляються. Але якщо вам і після відео розв'язів, от таких от відеоформату, не зрозуміло щось, можете писати мені в особисті повідомлення, і там я більше розкажу про ваші помилки або розгляну ваші питання. Щодо вступної кампанії, також зі мною можна радитися, я допомагаю чим можу, розказую все, що знаю. Певні моменти, звичайно, не розкриваю, тому що я не все знаю, але все одно, наскільки можливо, допомагаю. Отже, головне – це складати домашні завдання один раз на тиждень до неділі, курс повністю в записі і починається 26 лютого. Приходьте, буду рада кожному.